Друзі, один із самих ефективних і класних ліхтарів. Тут і ліхтарів, чи по привичці ліхтарів, а вентиляторів. Вентилятори. Дивіться, вентилятор в білому кольорі. Він у нас має акумуляторну батарею. Соответственно, ми можемо від магазину поставити на замість оцієї батареї хорошу батарею потужну. Дивіться, ставимо акумулятор. Сюди підставочка йде. Проводок для зарядки в комплект. І ось так кришечка закривати. Раз. Перша швидкість. Друга швидкість. Третя швидкість. Ідеально, можна носити в руках, як хочеш. Прийшов додому, підставочка ось жорстка, поставив на підставку, і він у тебе біля комп'ютера стоїть і все тобі вентилює. Все, що треба. Прекрасно, акумулятор довго тримає, зарядний шнурочок, можна своїм пользуватися. Ну, акумулятор довго тримає, це наш. Рідний китайський довго не тримає. Якщо наш купите з магазину, то буде тримати дуже довго.